Всім привіт! Сьогодні відео буде е, таке, я вам розкажу, як у мене проходять вихідні. У мене буде три фотозони, і я вам в цьому відео покажу трошечки процесів підготовки і взагалі, як все це проходить. Я зараз готую фотозону. Хочу її зібрати тут. Просто розібрати каркасики і поїхати поставити. І нарешті у мене великий склад, де я можу робити нормальні репетиції, все доставати, мені нічого не заважає. І от така в мене буде фотозона. А фотозона буде дуже класно підходити під ресторан, тому що там на стелі такі самі зелені лиани різні. І впишеться дуже класно в цей зал. Композиції я зібрала. Подивлюсь, якщо ці колони у мене стануть в машину, отак от, не, не розібрані, то поставлю так, якщо ні, то я їх розберу, а вони в мене закріплені тут на, а, ну, на одній трубі. То я вже по ходу буду дивитися, як краще зробити. Сьогодні субота, зараз шоста ранку, я приїхала на монтаж. У мене буде дві фотозони сьогодні. Хотіла спочатку домовитися зробити вчора у п'ятницю цю фотозону, але тут був бенкет. Ну, а вночі робити вже її не хотілося, думаю, прийду, зроблю зранку. У мене буде така фотозона без фону, не дуже складна, але трохи часу буде займати монтаж. Зараз почну робити. Одну фотозону я вже зробила. Зараз буду їхати на інший монтаж. Приїхала зараз на склад, привезла, ну, весь декор, який мені не потрібно, поставлю зараз на складі. І візьму цю фотозону, поїду далі її монтувати. Їду зараз на монтаж ще однієї фотозони. Так, у мене стала колона, одна, одну ми вже відвезли. Тут недалеко, але треба все це перевести якось. Я вирішила не розбирати ці колони, вже повести так, якби то десь було, там треба їхати. Тоді би ми би їх розібрали, склали все і так. Хочеться швидкий монтаж просто.
Приїхала вже на локацію. Зараз все швиденько переносимо. У мене, ну, фактично фотозона вже зібрана. Мені лишається тільки каркас поставити докупи, повісити написи, все. А, ну так прям детально я вам не зможу зняти, тому що там дуже гучно грає музика, щоб не було порушення авторських прав. Я вам просто покажу вже кінцевий результат. Така у мене вийшла краса. Це фотозона була на ювілей, на сімдесят років. Ну, а зараз я їду на склад, мені треба на завтра зробити крила. Я їх трошки підготувала, ну, повирізала самі пірячка, мені треба все це зібрати до завтра, тому що завтра у мене фотозона на хрестини, і треба підготуватись до неї. Сьогодні ввечері я ще приїду на демонтаж. Я думаю забрати цю фотозону і забрати ту, що робила зранку, тому що завтра в мене фотозона, і я, напевно, не встигну зранку все це забрати, бо ресторани відкриваються тут пізно, а мені треба вже бути на іншій локації і робити нову фотозону. Я вже на складі, дуже хочеться спати, тому що я встала о п'ятій ранку сьогодні. Але мені треба зробити крила, бо завтра фотозона з крилами. Зараз роблю каркас для крил, металопластикова труба, банер, все це склею і потім буду клеїти самі пірячка. У мене е, ну так, все підготовлено під крила, просто треба їх зібрати, але сама зборка також займає дуже багато часу. Ось такі у мене вийшли крила, робила я їх, точніше не робила, а просто збирала, клеїла п'ять годин, приклеїла до них неон, і завтра у мене з ними фотозона.
Сьогодні субота ще, вже ніч на вулиці. Я зараз їду на демонтаж фотозони, бо зранку я не буду мати часу, тому що ресторан відкривається о десятій, а о десятій я вже маю бути на локації і робити іншу фотозону. Тож сьогодні розберу одну, завтра зранку ще одну і поїду на монтаж. Завантажили вже машину, ми вирішили розібрати наші колони, тому що сюди я їх везла зібраними. Я їх розібрала і так все залишиться. <laughs> Ця машина залишиться завантаженою, ми поїдемо на монтаж на іншій. Усім привіт! Продовжуються мої вихідні. Сьогодні неділя, я зараз приїхала на демонтаж фотозони. Цю фотозону я буду демонтувати і їхати далі на монтаж. Зараз вам покажу, як фотозона виглядає після свята. Ну, так зараз виглядає фотозона. Почали вже збирати. Зараз неон поскладаю по коробочках, сухоцвіти всі і буду розбирати кульки і каркас. Так у мене проходить демонтаж. Зараз їдемо на інше замовлення. Зараз приїхали на локацію, буду робити фотозону на хрестини. Пізніше покажу вам результат. Доробила вже фотозону, зараз вам покажу, яка у мене вийшла краса. Ось така фотозона, демонтувати її вже я буду завтра. Ну, а поки хочу нагадати, що декор, який ви бачите на цій фотозоні, а саме каркаси, велюр, магнітики, написи, такі крила і такий столик, все це можна замовити у нас. Звернувшись до нас в соціальні мережі, посилання будуть під цим відео.
Зараз ми після фотозони приїхали на склад. По дорозі ми ще заїхали в ресторан, забрали декор з демонтажу ту фотозону, яку ми демонтували вранці. Ми там все залишили в ресторані. Все забрали зараз, приїхали, розвантажили машину. І ще треба одну розвантажити, яку, демонтаж якої ми робили вчора вночі. Тепер у мене лишилась одна фотозона, яку я вже буду розбирати завтра. Так у мене <laughs> пройшли вихідні. Якщо вам було цікаво, поставте лайк, напишіть якийсь коментар і до зустрічі на каналі.